I feel like a champion. A champion. Ain't nothing that can't be done. Oh yeah. I put it all on the line. Definition of divine.
Yeah, I feel like a champion. Ain't nothing that can't be done.
То есть должно быть как-то, ну, совместный диалог. Договорились? Мы все волнуемся, я тоже волнуюсь, поверьте, переживаю. Мне просто не все равно, что мы делаем, что завтра будет. Есть слово порядок, есть слово дисциплина. С чего начинался меморандум? Федерация дзюдо закончила существование в виде спонсора и главного тренера. Больше такой не будет федерации. Все. Лавка закрылась. Мы же собрались поговорить открыто. Обид не будет, я надеюсь? Обид не будет, ребята? Какой ваш результат? Вам не кажется, что мы куда-то не туда плывем? И у вас есть вопросы по поводу моего меморандума. Поймите одну вещь. Не существует спортсмена, призера Олимпийских игр и чемпиона мира, там, Украины, который сказал сам себя, невозможно. Спарринг-партнеры, помощники, врачи, я не знаю, там, тренера, массажисты, люди, которые вокруг крутятся вас. Это же тоже люди заслуживают внимания. Как же без этого? Ну вы что, ребята, ну как? Ну, вы поймите одну вещь. На турнирах, какой бы он ни был модный этот турнир, не наездишь ты тут, это уровень того. Я вам скажу, что мы, если честно, рассчитывали две медали на Олимпийских играх. Это Дарья Белодед и Лиза Литвиненко. Почему Дарья Белодед и Лиза Литвиненко? Последний чемпионат Европы Дарья выиграла, Лиза стала пятой-шестой на Европе. Объясню, почему я так думаю. Я же тоже сам спортсмен и тоже тренирую деток. Когда ты становишься 4 года, да, это Олимпиада, когда ты становишься в начале сезона чемпионом Европы, гран-шлема, там, гран еще какого-то там другого слова люблю говорить, там в начале сезона. Главное, как вы доезжаете до последнего сезона. Какой вы даете на результат последний. У вас в шестерках нет. На мировых соревнованиях и на европейских в шестерках нет. О какой Олимпиаде мы можем вообще говорить? Мне не все равно, что с вами происходит. Мне не все равно, чем вы болеете или не болеете. Этого не будет. Мне не все равно, потому что. Мне не все равно, остаются ребята на <clears throat> командных соревнованиях или уже домой. Мне не все равно, что за команда такая. Ну, вы понимаете, что я говорю? Вы оцениваете, что, ну, понятно, что я говорю хоть или нет?
Якби ми все зрозуміли, свої висновки якісь зробили, федерація йде на зустріч, всьому допомагає. Якби любі питання можна вирішити, це чудово. Цікаво загалом була сама зустріч, дали нам зрозуміти, де що не так в нас, пояснили роботу федерації загалом.
Ну, честно Правильно?
Була поставлена, це правда, задача вигравати медалі, показувати результат кращий, тому що насправді сказати, збірна команда України зараз молода, перспективна і дійсно дівчата і хлопці можуть показувати результат більший, ніж на зараз є. Тому, скажімо так, президент мотивував спортсменів.
У вас сами в голове вкладывается просто. Ну как, зауважайте себя, полюбите себя в конце концов. И у вас все получится, загоритесь этим делом. Для этого все есть у вас. Поверьте, если вы скажете, нам надо еще что-то, получите, так это 100%.
В найближчий рік ми рухаємося тільки вперед, розвиваємося, стаємо краще. В нас, як я доповідав, вже проходить зміна поколінь. Наразі ми спираємось на нашу кадетську та молодіжну команду, які хтось з кадетів переходить до молодіжної, а молодіжка переходить до дорослої. Наше завдання – допомогти хлопцям адаптуватися, кому в молодіжній, а кому в дорослій команді. І максимально у нас такий стислий час для підготовки на чемпіонат Європи, який відбудеться в квітні, і через півтора місяці буде чемпіонат світу відразу. Тому дуже маленький проміжок, і ми повинні правильно розробити підготовчий процес, це і тренувальні збори, і відбіркові змагання, і підвести хлопців в гарній формі. Це буде не просто, не легко, але ми з командою будемо намагатися зробити все від нас залежне.
Збірна дівчат на сьогоднішній день. На зараз дві категорії, які конкурентно це 78 кг та плюс 72. Остальні дівчата вагової категорії наразі зараз проходить зміна поколінь. Наприклад, вагової категорії 52 кг, там дівчата, яким 17-18 років, які тільки вийшли з кадетів. 57 також. Дівчата молоді, насправді, перспективні, треба чуть часу, щоб вони спробували себе в дорослому дзюдо. Значить, наразі в цій збірній є дівчата, які стали призерками Європи серед кадетів. Це Анастасія Левченко та Анна Олінік-Корнійко. Це молоді, перспективні дівчата, але і другі дівчата, які наразі складають їм конкуренцію. Був чемпіонат Європи серед молоді до 23 років. У нас В особистій першості були дві медалі. Це Юлія Курченко, вагова категорія 78 кг, та Діана Семченко, вагова категорія понад 78 кг. Тобто це, от, наприклад, Діана Семченко, вона ще була 2 роки тому чемпіонкою Європейський молодіжний олімпійський фестиваль. Тобто вона з тяжелої вагової категорії на зараз сама молода спортсменка, ну і дуже перспективна.
Наше завдання стати сильніше і розробити систему та програму підготовки, яка нам дозволить здобувати медалі як і на Кубках Європи, Гран-при, Гранд-слемах, де ми вже брали медалі, можливо, поліпшити результати. І звернути собі славу чемпіонатів світу та Європи. Да, в нас була Даша Білодід в тому році тільки чемпіоною, але по хлопцях ми не дотягнули до медалі. Зараз у нас завдання взяти медалі з чемпіонату Європи та медаль з чемпіонату світу.
Ну, як з новими тренерами працюється чудово. Ми, ну, перший день знайомі, якби очікувано все, як і мало бути. Я думаю, загалом, ну, склад збірної задоволений. Якби трошки напрямок роботи змінився, але бачу, всіх все влаштовує, і я також бачу це як більш позитивні зміни якісь.
Шанси є, ми будемо працювати в цьому направленні і готуватися. І я ще раз хочу підкреслити, що олімпійський цикл тільки почався. У нас є 1,5 роки до початку олімпійського відбору, який розпочнеться у 26-му році з липня місяця. За цей час ми повинні команду зробити сильнішою, зробити всі висновки, проаналізувати всі наші помилки, провести роботу і до початку олімпійського відбору підійти в дуже гарній формі.
Значить, в 25-му році у нас буде два головних старта. Чемпіонат Європи в квітні та чемпіонат світу в червні. Та буде в серпні місяці Всемірна універсіада. Оце три старта головних, куди буде готуватися збірна команда жіноча. Значить, наша мета на виправити помилки, допущені, які були, удосконалити технічну та фізичну підготовку дівчат, а також, саме головне, функціональну підготовку, щоб дівчата могли боротися Golden score до 8 хвилин. Ми приймаємо участь в міжнародних змаганнях, зборах, беремо опит у європейських стран і будемо його впроваджувати в збірній команді.